В Україні вже є багато мисливських колективів. Кожен з них по-своєму неповторний і особливий. Але є один колектив, що своєю красою, пристрастю, азартом і, головне, справами буде завжди в центрі уваги всього мисливського суспільства України. Діани. Це спільнота, що йде в авангарді жіночого полювання, просуваючи культуру і естетику українського мисливства. Я не раз був свідком їх полювання і виступу на змаганнях, і кожне таке дійство залишиться в моїй пам'яті яскравою згадкою. Саме тому, отримавши запрошення на їх загінне полювання, я був впевнений, що сьогодні буде вихід в угіддя, котре я буду згадувати все життя. Лише вже по інтер'єру мисливського будиночку було зрозуміло, що полювання сьогодні буде цікавим і насиченим. Ну а шикарний каравай, що дівчата підготували до теплої зустрічі львівського осередку Діан, ще більше розігрів серця перед сьогоднішнім виходом в угіддя.
Вітаємо дівчатки львівських Діан!
Так, дорогенькі мої дівчатка, ми вас вітаємо на Житомирщині. Сподіваюся, що вам це полювання запам'ятається і сподобається.
Дякую.
Як і покладається правилам полювання, день розпочався з інструктажу. Тут вже Анна, на правах розпорядника сьогоднішнього полювання, що на ти з мисливським господарством, взяла слово, да так почала говорити, що аж єгер дивувався від її міцних, але чітких установ.
В ліцензії дві косулі, кабан і один олень.
Кабан і олень.
Мені відразу кинулось в очі те, що всі учасники сьогоднішнього дійства мали яскраві рожеві елементи на вбранні, і це чудово. Дівчата і тут йдуть попереду, бо ще дуже багато колективів нехтують такою важливою технікою безпеки. Єгер ще раз повторив, що сьогодні є ліцензія на козулі та на оленя, і запросив всіх до підписання журналу про проведення інструктажу. Ну що ж, нарешті виїзд. Дорога через суцільну ожеледь була важкою, але гарні і охайні угіддя гріли душу, бо це ще збільшувало шанс на те, що день пройде дуже вдало. Як виявилось, поки ми їхали, перший екіпаж бачив дичину і вже мали приємні емоції. І це ще більше підняло всім настрій і впевненість в сьогоднішньому полюванні.
І олень так довго стояв.
Перед машиною кози почали бігти штук три.
Ми думаємо, підійдемо, підійдемо ближче. Такі телефони доставати, все, не встигли.
А скільки було оленів?
Два, два оленя було.
А козулі?
І дві козулечки були.
Дві козулі.
Сьогодні розстановка на номера була дуже нелегкою, бо сильна ожеледиця зробила землю неймовірно сковзькою, а морозний вітер пронизував до кісток. Кожен крок давався нелегко. Рятувало тільки гарне взуття. І, до речі, мої черевики від фірми SOLOGNAC показали себе дуже добре. За цілий день я лише раз смачно впав на п'яту точку. І я вам хочу сказати, що це порівняно ще був гарний результат. До речі, раджу завітати в мій улюблений магазин Decathlon. Саме там я і взяв мої черевики. І ще багато інших речей, що зараз радують мене на полюванні.
Вітаю! Будемо раді бачити в наших магазинах Decathlon не тільки чоловіків, а й наших прекрасних Діан. В бренді SOLOGNAC є великий асортимент товарів як для чоловіків, так і для жінок. І якщо щось ви не знайшли в наших магазинах, ви завжди це можете замовити на сайті або за посиланням до нашої групи в Viber нижче під відео.
Як і покладається гарному господарству, єгер без зайвих слів розставляв всіх по номерах, чітко вказуючи кожному, звідки і куди буде рухатись дичина. Ось і я вже зайняв номер з Галиною, де нам відкривався гарний огляд на загін і сусідні номера. Тільки-но всі стали, загоничі майже відразу почали свою нелегку роботу. І така організація полювання радувала. Ми відразу завмерли і лише очі хаотично вишукували в гущі лісу хоч маленьке ворушіння. Перший загін завжди хвилюючий. В голові тисяча думок, а в серці полум'я надії. Отже й сусідній номер скинувся, а серце чомусь замерло у нас. По погляду мисливиці було видно, що звір йшов в наш бік. Але як ми не старались, жодного характерного руху ми не побачили. Поки ми напружено чекали появи дичини, з правого флангу роздалися постріли. Невже перший трофей вже добутий? До речі, була домовленість, що при добуванні оленя полювання завершується. Тож в наших головах так і кипів бограч з різноманітних думок, де основними інгредієнтами були радість, хвилювання, азарт і трохи це все приправлено досадою, бо хотілося сьогодні хоча б побачити того оленя в лісі. За таким хвилюванням ми не помітили, як загін закінчувався, і загоничі вже були зовсім близько до номерів. Саме тепер я мав можливість дізнатися, що ж там трапилось у Світлани.
Собака взяла слід оця і почала гавкати отам. Да, отам. Отак напроти мене десь в лісі. Може, вона там і лежить.
Що там було?
Коза.
О.
Козел чи коза, я не роздивилася. Гукай, сюди.
А скільки бігло? Одна?
Одна.
І влучила, впала, так?
Да, я тут влучила, де він стоїть напротив, так, за берізкою там.
Угу.
І отам чуть далі, метрів п'ять, вона наче як спотикнулась, ну, впала і піднялась, і я вже не бачила, тому що я дивилась уже туди, не, не помічала. Тобто я бачила, що вона наче впала.
Ага.
Вот. І видно, вона потягнула туди, туди от, в глибину.
Every day is a struggle.
Ретельно роздивившись місце, де йшла козуля, ми слідів крові чи шерсті не знайшли.
Every day is a trial.
Та й по самому сліду було видно, що звір йшов без ушкоджень.
Every day is a failure.
А це означало, що наш мисливський день лише розпочинається.
I have to walk another mile. I'll go
І ми відправились на іншу ділянку угідь, де вже ні крижана поверхня, ні вітер не могли хоч трохи погасити той жар від першого загону, що хоч і був короткий, але половина номерів бачила козуль, а один номер навіть смачно змазав.
wherever you go. Every day is a heartbeat. Every day another moan.
Да ще й не раз.
Every day is a gallows. I can feel it in the bone. I'm alone. Take me home. As you make the bed, so you must lie.
На цей раз я став сьогоднішнім розпорядником полювання, та й номер розташувався на вишці, що давало змогу на широкий огляд і кращий звук від загону.
Trap. Do you think you can sue me for that as a judge of the land?
Єгерська організація знову порадувала, бо як тільки всі номера стали, не пройшло й двох хвилин, як розпочалася робота загоничів. Це не дало нашим серцям хоч на трохи остити від першого загону. Було добре чути, що загоничі рівною лінією працюють в наш бік, але поки, окрім завивання холодного вітру і краси зимового лісу, нічого не відбувалося.
Go well with me. I'm not a member of the band. Like me despite that, sitting on God's right hand, I'm alone. Take me home. As you make the bed, so you must lie.
І лише як загоничі підійшли до нас на метрів сто, з гущі лісу пролунав зворушливий лай собаки, що явно йшла по свіжому сліду дичини, і відразу постріл. Один. Невже трофей таки є? І ех, знову не біля мого номеру. Як тільки стала можливість, я відразу поспішив до місця пострілу.
Козочка була.
Козочка?
Да. Мимо не попала.
Одна була?
На махах так пройшла. А так звідти. Звідти пішла і проскочила.
Це ж її собака гнала, так?
Да, так.
А собака тут залишилась крутити.
Так, собака, собака сюди побігла. От якраз е, рядом забирають її звідти.
Ага. А то нам здалося, якщо собака крутить, то це може підранка вона тут.
Ні, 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 ні. Точно не попала.
А. Ну, все одно вітаю вас з результативним промахом.
<laughs> Так.
Знову промах, але нічого, час ще є. І як показала практика, звіру в цих угіддях вдосталь. А значить, все ще попереду. Всі поспішили на переїзд і займання своїх номерів на новому місці. І по традиції цього господарства ця процедура була дуже швидка і злагоджена, не даючи змогу на приведення духу і відволікання від процесу полювання. І майже відразу з загону почалась робота собак, що крутили дичину в межах нашого сектору. Вже через декілька хвилин лівий фланг запримітив в лісі декілька козуль, але вони крутнули назад в гущу. Нерви у всіх аж тріщали по швам. Зовсім поруч з нами в лісі все аж горіло від тої метушні, де наші чотирьохлапі помічники намагались таки видавити звіра на номера. І новий постріл з крайніх номерів лише примножив ті переживання, бо це була явно інша дичина, а наш потенційний трофей ще був у гущі. Таке мерево тривало аж до того моменту, поки загоничі не підійшли зовсім близько. Лише тоді козулі наважились пройти скрізь номера. Козуля, козуля, козуля.
Ну, туди я не могла стріляти. Там опять номер.
Угу. Але знову промах. Хоча воно й не дивно, всі б змазали. Після такого емоційного загону, де на протязі п'ятнадцяти хвилин наші серця то завмирали, то билися як скажені.
Гарно йшли.
Угу, спокійнесенько так. Але нічого, ми ні на грам не розчарувалися, а навпаки, настрій всіх був на висоті. Бо стільки звіра і стільки емоцій далеко не на кожному полюванні можна побачити і відчути. Тож без зайвих слів всі знову поспішили зайняти свої номера на новому загоні, в надії, що в цей раз точно буде трофей.
Настрій у всіх був бойовий. Передчуття першого трофею так і відчувалось. І от ми вже на номері разом з головою колективу Наталією. По звуку загоничів відразу стало зрозуміло, що цей загін буде коротким. Собаки майже відразу розпочали роботу, даючи сигнал, що і ця ділянка була не порожньою. Знову приємне нервування, що підігрівався завиванням мисливських собак. Всі вже хотіли поскоріше відчути той смак першого трофею. Поки ми вдивлялися в ділянку загону, в надії, що на нас вийде звір, як з крайнього флангу пролунав постріл. І знову один постріл. Ну цього разу точно мав бути трофей, бо ця ділянка досить відкрита, і якщо б був промах, то мисливиця мала прекрасні шанси на другий постріл. Дочекавшись загоничів, я чкурнув на фланг, де й відбувся постріл. Ну нарешті, перший трофей на сьогодні є. Як виявилось, Анна вирішила взяти цю справу в свої руки, і її досвід не підвів.
Так посмотри, куда она попала.
Чітко бита.
Чекай, по правилам.
Да. Обмажте.
Смотри.
Було дуже приємно споглядати на надання шани трофею. Такі дії не тільки виховують культуру, але й додають шарму і емоцій до полювання. Але ми вирішили довго не відпочивати, бо основний трофей на сьогодні так і не був добутий. Швиденько зробили фото і поспішили до машин. Настрій у всіх був піднесений. Все ж таки шурпа вже буде не тільки з цибулі і картоплі, та й, чесно кажучи, було впевнений, що це не останній трофей на сьогодні. Ліс знову заволодів повною увагою мисливець. Лише вітер і тоненькі гілля були нестатичні в цьому сонному царстві зимового пейзажу. Аж зліва пролунав довгоочікуваний тріск. І знову серце заховалось десь у п'ятки. Пальці почали нервово шукати запобіжник у камері. Звір знову вийшов на Аню, але щось мені підказує, що цього разу вона вмовила його йти на інший номер. Козулі пройшли в глибині лісу повз нас, на правий фланг, де знову прозвучав один постріл. Ну що ж, скоріш за все, шурпа вже буде дуже наваристою. І дочекавшись команди єгеря, я побіг до мисливиці, що стріляла.
Постріл колосальний.
Але вирвало
Тушка ціла, попали в головку.
голову тільки.
Ага.
Влучний постріл.
Він залетів, тут став, і так легенько, я вже потім я так легла на тому якраз на чистому.
Навіть не. Угу.
І клюне так провернувся.
Куди попала?
І що,
В голову. Всіх неймовірно тішило, що на цей раз влучним пострілом відзначилась Оксана, котру не підвів тридцятирічний досвід полювання. Тепер вже можна вважати цей мисливський день абсолютно вдалим. Всі бачили звіра, майже всі стріляли і було два вдалих влучання. Діани знову показали клас в повазі до трофею. На мою думку, саме так і має бути в кожному колективі України. Але оскільки сонечко тільки перевалило за зимове сонцестояння, часу на продовження смакування полюванням ще вистачало. Ми знову погрузились в машини і відправились на пошуки пригод і азарту. А далі трапився якийсь сюр. Звісно, ми розставлялись на номера в суцільній тиші. Жодного слова і намагалися йти тихо. І от на півшляху ми помітили в гущі ціле стадо оленів, що спершу просто спокійно собі паслося. У нас відразу пролунала команда єгеря всім сісти. І тільки я навівся камерою на стадо, з іншого боку ділянки олені відчули, як загоничі почали займати свої місця. Це їх рушило з місця. Далі сталося те, чого я в житті не бачив. Олені спочатку йшли уздовж лінії стрільців, але потім щось їх і злякало, і стадо повернуло чітко в наш бік. І на всіх парах почали наближатися. Зрозумівши, що от-от буде вихід, я щодуху повернув камеру по лінії ходу наших Діан і чекав на дійство. В цей момент всередині неначе все вибухнуло. Кожна секунда проходила як година. Я встиг і втратити свідомість, і згадати всіх богів, і навіть, здається, частина життя пролетіла поміж очей. І от воно. Олень, що йшов посеред стада, не витримав і почав свій політ над дорогою. Здається, в той момент, не побоюсь цього слова, офігіли всі. І єгер, і олень, і Діани. І лише одна Оксана з самого переду, що все життя мріяла добути оленя, міцно трималась за рушницю. І зробила влучний постріл, що приніс їй такий омріяний трофей. Далі почався сумбур. Хтось із стада перепригнув через дорогу, хтось побіжав на загоничів. А наш колектив просто вибухнув в емоціях неймовірного свята.
Біла акула. Ты попала, молодец.
Ксюха, ти хотіла оленя, ти пам'ятаєш, як ти його хотіла?
Адреналін з такою силою виходив з нас, що навіть крига трохи розтанула на дорозі. Це було щось неймовірне. Далі я вже не пам'ятаю, що було. Та й камера навіть перегрілась і відмовилась писати. Відійшли ми з камерою лише за годину, коли опинились на урочистій частині завершення полювання.
Зараз у нас традиція посвята е, в мисливці на оленя. Е, право посвятити е, людину, яка перший раз добула оленя, може тільки людина, яка вже добувала цю е, дичину, цей вид дичини. У нас є хлопці, хто там, Сергій, будь ласка, станьте сюди.
Щоб я знала, що це за це ще б'ють, то я б не стріляла.
Дивись.
Традиція є традиція.
Да. О, наліво, так. О, а тепер всі, хто...
Що бить?
То...
Ну, а що?
З розгону? Заходьте сюди. Ні, ні, заходьте сюди. Заход, заходьте сюди, гарно.
Кожен, кожен хто добував е, оленя, має е, тричі вдарити, тричі.
Але побажання, сказати побажання.
Побажання. Оксані, е, ну, на майбутнє там. Чи пару слів.
Ви не переживайте, це така традиція, це посвята, це не, це не побивання жінки. Це
Фарту тобі на полюванні, влучних пострілів, ну і любві.
О, так нормально.
Желанных трофеев, чтобы мечты сбывались и меткого выстрела.
Та сильніше гепне, ну то там є по чому.
Хто-нибудь,
Гепнути.
Так, Серега, покажи, як треба бити.
Розверни.
Вітаю тебе з трофеєм. Надалі теж так влучно стріляй, тільки не хуже, краще.
Дякую.
Три рази, три, Сережа, три рази.
Вона не витримає.
Та бий вже витримає.
Як на мене, саме такі урочисті частини і дають той аромат до полювання, котрий закарбовує теплу згадку про мисливський день на все життя. Саме такі традиції і мають бути у всіх колективах. Саме так і має завершуватись вихід в угіддя. Бо йдемо ми не за м'ясом, а за емоціями. Від Діан кожен отримав уйму гостинців. І мисливиці, і королеви полювання, і гості, і загоничі, і єгера, і навіть я. І це дуже приємно. Сподіваюсь, колектив Діан лише буде примножуватись, а їх виходи будуть ще яскравішими і частішими. Дякую за запрошення, дівчата. Сподіваюсь, я ще не раз буду мати за честь фільмувати ваші емоції і пригоди.